Стан справ в медицині швидкої допомоги в зв'язку із недолугим реформуванням цієї галузі таким собі паном Похмурським. Сумнозвісним, ви знаєте всі, що у нас створена екстрена медицина в Івано-Франківській області. Фактично починання цікаве і потрібне, але виконання воно, як завжди, у нас створене тільки з одною метою – це отримання і перескеровування грошових потоків в одні чи інші руки. Мало того, що пан Похмурський поводиться не зовсім правильно з точки зору створення цих відділень, які він створював в області, тобто всупереч статуту навіть екстреної медицини, він допускає і кримінальні порушення, саме перешкоджає, грубо втручаючись в роботу профспілкових організацій. Так, такі факти відмічені у нас в Коломиї, як казав Богдан, і на станції швидкої допомоги міста Івано-Франківська. Допускає він і кримінальні порушення щодо незаконного звільнення громадян, чим самим наносить бюджету нашої області і медицини колосальні втрати.
Хочу вам повідомити, що пан Дмитрик з приводу застосування адміністративного впливу, незаконних дій, навіть злочинних дій пана Похмурського щодо громадських активістів, а також щодо звільнення його як головного лікаря станції екстреної медичної допомоги Коломийщини, як вже сказав Ростислав Вікторович, двічі був незаконно звільнений. А саме 02.07.14 року його перший раз було звільнено, 18.12.14 року пан Дмитрик виграв суд про поновлення його на роботі з мотивацією, що його було незаконно звільнено. Через 2 дні після поновлення на роботі, після рішення суду, пан Похмурський повторно незаконно звільняє пана Дмитрика із займаної посади. І 03.02.2015 року пан Дмитрик знову ж був за рішенням суду поновлений на роботі. Як це вважати як не адміністративний вплив і як незаконне звільнення? Двічі пан Дмитрик вигравав суд про те, що його було незаконно звільнено на роботі з займаної посади. Пан Дмитрик з даного приводу звертався і в прокуратуру міста Івано-Франківської області, і в УМВС Івано-Франківської області, також до депутата Верховної Ради України, який балотувався від Коломийського округу, пана Тимошенка. Пан Тимошенко з даного приводу звертався до міністра внутрішніх справ пана Авакова. І пан Аваков доручив УМВС Івано-Франківської області з цього приводу провести детальну перевірку щодо незаконного звільнення пана Дмитрика і згідно цих рішень суду. Ну і ми маємо Такого листа, підписаного генієм оперативної роботи Івано-Франківської області, заступником начальника МВС пана Марчука. І пан Марчук, тут є така сносочка, яку він дав відповідь народному депутату Тимошенко. Я вам зачитаю коротко вижимку з його відповіді. Зі слів самого Дмитрика, головний лікар КЗ Івано-Франківський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Похмурський всіляко затягував судовий процес та відмовлявся негайно його поновити на займаній посаді у відповідності до рішення суду. Стосовно пояснень Похмурського з даного приводу, то їх отримати не представилось можливо, оскільки останній перебуває за межами України. Враховуючи викладене, а також те, що в результаті розгляду даного звернення порушень кримінального характеру не виявлено, а відносини, які склались, носять цивільний характер, перевірку в межах даного звернення завершено. Тобто немає Похмурського, ну, значить, ми не можемо встановити все в нормах чинного законодавства і про судове, про кримінальне провадження мови ніякої йти не може. Я думаю, з цього приводу, можливо, з коломийських вільних профспілок є представник і дещо скаже. А що стосується пана Похмурського, я ще хочу сказати, що він знаний борець за справедливість. Він, що стосується використання адміністративного впливу, це можна навести і приклад і стосовно ситуації у швидкій допомозі міста Івано-Франківська. Пан Богдан, це є голова профкому швидкої медичної допомоги. На колективних зборах, на яких був присутній пан Богдан, де йшлася мова про реорганізацію швидкої медичної допомоги, пан Похмурський вигнав пана Богдана із залу, так як він мав таку нахабність, як говориться, задавати йому якісь запитання. Ми вважаємо, що даним фактом пан Похмурський грубо втрутився в роботу профспілкового діяча. З даного приводу було вже вдруге повторно скеровано звернення до прокуратури Івано-Франківської області. І, як мені відомо, з даного приводу порушено кримінальне провадження прокурором області і даний факт внесено до ЄРДР.
Так, це дійсно так, що є у нас підтвердження тому, що відносно пана Похмурського порушено кримінальне провадження на даний момент за втручання в роботу, грубе втручання в роботу профспілкових організацій і громадського діяча Богдана Венника.
Перебуваючи 15-16 числа в місті Києві і на зустрічі міністра охорони здоров'я Квіташвілі, ми прийшли до висновку, що ці пілотні проекти в реформах, зокрема станції швидкої допомоги, провалені успішно, вони не діють. Ми почали вивчати закони України, в тому числі закон України про екстрену медичну допомогу.
Де чітко вказано, що станції екстреної медичної допомоги повинні бути юридично незалежні. І в чому вони повинні бути юридично незалежні? Ну, коротко скажучи, щоб головний лікар оперативно міг реагувати на ті чи інші ситуації в закупівлі медикаментів, препаратів, запчастин і елементарної медичної апаратури. На жаль, на сьогоднішній день похмурський, вже 2015 рік, нормативних документів ми не маємо, які кошти виділяються, ми не знаємо. Мотивує він тим, що оці автомобілі швидкої допомоги надає він. Хоча ці автомобілі надало Міністерство охорони здоров'я, він тільки їх розподілив.
І, як на мене, складається зараз таке враження, що йде просто як конкурентна боротьба між двома медичними закладами і на знищення одного за рахунок іншого закладу. Бо ми все ж таки одинакову допомогу надаємо, що центр надає, що ми надаємо. А в нас вирішили так: почнемо ліквідовувати стару швидку допомогу, яка надавала і екстрену, і швидку допомогу, але перед тим не утворивши практично ніякої такої першої ланки, яка б взяла цих 80% викликів швидкої допомоги, це невідкладні виклики, створюючи невідкладну допомогу.
За заявою громадянина Венника розпочато кримінальне провадження з 16 липня за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею 170 Кримінального кодексу України, це перешкоджання законній діяльності профспілок. Прокурором області ініційовано проведення службової перевірки щодо працівника, який розглядав вказане звернення у жовтні минулого року. У разі встановлення неправомірних фактів у його діях буде вирішуватись питання про притягнення до відповідальності.